Усім привіт! Продовжуємо розвиток з модом TerraFirmaCraft. А перед початком не забувайте підписуватися, тиснути вподобайку, бо коли на моєму каналі буде 100 підписників, я відкрию свій Discord сервер. А ми починаємо. Насправді ця серія мала бути про те, як я виковую залізо. Ну, там, де я займаюся загалом хатніми справами. Але, на жаль, програма не відзняла матеріал, тому зараз я вам покажу те, що я зробив. Так, по-перше, я привів свиней, ще більше курей. У нас їх доволі багато. Я вже збирав яйця. Зараз ще зберемо. Так, відійди, будь ласка. Так, їх треба погодувати. До речі, я тут зробив наковальню, точніше ковадло з заліза. Ось у мене тут два злитки ще залишилося. Та 14 від злитків від того, як я переплавив бронзове ковадло. Об'єднуємо. Їх можна потім буде підсмажити. Так, на городі вже пусто майже. Залишився томати рости та жито. От жито я залишив, щоб воно, можливо, ще виросло, а томати ще просто не загинули. Більша частина рослин повмирала від холоду. Ех, як гарно, сніг іде. Беремо зерно. До речі, ячменю доволі мало вже. Через те я і не збирав жито, тому що можуть бути проблеми. Так. Ми вже приручені. Так, підійдіть. От на курей доволі багато зерна йде. Ось так. Все. Можна йти. В цій серії я хочу завершити будівництво ось цієї другого поверху над майстернею, щоб було якось гарніше воно все виглядало.
Та і зайнятися хатніми справами, наприклад, сортуванням речей. Я зараз бігаю, зрубаю дубове дерево. Речі, я тут доволі таки багато саджанців посадив, тому що тут дерев доволі мало залишилося. Треба слідкувати за природою. Підемо зрубаємо дуб. Та й думаю, добудуємо. Якось мало трохи. Думаю, тоді ще одного зрубаю. Вип'ю води. Все, можна йти. До речі, сніг тут сповільнює рух. Доволі реалістично виглядає. Так. Ножівка ще мідна в мене залишилася. Навіть таке може бути. Йдемо по матеріал. Тут ще десь, до речі, сходи були. Ага, я пам'ятаю, вони тут. Відразу ставимо сходи сюди. А скло, скляні панелі в мене також десь були. Тільки їх би знайти. Ось тут. Беремо та поставимо. Уже гарніше виглядає. Озерце почало річкою, точніше льодом покриватися. Візьмемо це все, розпиляємо на дрова. На дошки, точніше. Тут ми поставимо просто. Хоча, ні-ні-ні. Це може бути небезпечно. Так як там горно ковальське, воно може підпалити. Тому зараз закриємо цеглою. Ось тут. Так вже краще буде. Тут у нас хлів. Треба буде ще накриття для свиней побудувати. До речі, тут папуга, а не попугай. Прилетів. До речі, вони не втікають.
Так, а деякі кури ще не приручені. Чи може їх не погодував? Так. Треба було ще клену зрубати для підлоги. Що ж, пішли? Так, це гікорі. Ось тут клен був. Зараз зрубаємо, зробимо плити та перекриємо підлогу. Цієї зими вже перезимуємо без даху, скоріше за все. Можливо, папугу приручимо. Буде тварина домашня. Та й було б непогано ще вовка знайти. Такого. Не люто вовка, тому що його неможливо приручити. Ну тут у нас ніби склад буде. Всякі речі. Так. На жаль, воно там застрягло, але нічого страшного. Зараз розчистимо сніг. Так, я єдине не знаю, як нам тут зробити. Так як тут треба вентиляцію. О, треба щось придумати. Тут ми поставимо двері. А тут буде стіна. Так, треба ще розпиляти. А навіщо я розпилював, якщо в мене і так були дошки? Не помітив, значить. Розчистимо сніг. До речі, я б зараз зробив би зовсім по-іншому. Йдемо на перший поверх. Робимо сходи. Мені здається. Але ні, не було, я їх всіх витратив на будівництво печі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. По ідеї мало бути 8 витратитись. А, ні. 8. Все-таки 8. Ось тут я би поставив би ніби вентиляцію. Так. Піднімаємося сюди, пройдемо.
Це ми заберемо. Так. До речі, у мене з'явилася ідея. Угу. Треба буде зараз перевірити. Я перевірив свою ідею, і вона справді спрацювала. Яка моя була ідея? Зробити ось тут нормальну вентиляцію, як в кузні. Зараз я вам покажу, як воно буде виглядати звідси. Ось тут такий ніби димохід іде, але насправді ось тут через ці щілини буде виходити дим. Ну, щоб воно працювало. Якби тут просто я блоки поставив, то вони б не працювали б. Що ж, ну якось так. Це вже набагато гарніше виглядає. Я так думаю. Я вирішив переставити колоду для обробки шкіри трішки в сторону. Здається, не завадило б погодувати зараз тварин. Йдемо подивимося, яка там справа. Так, свиней я не погодую зараз. Так. Ще не можу годувати. Так, дай на овес. Ні. Ще не виходить. Гаразд. Так. Де я дещо спробую? О. Можна приручити папугу. Він не втікає. Це добре. Так, до речі, зараз візьму двері. Які б то краще поставити. Візьму ось ці. Поставлю їх сюди на вхід. Так, ось тут поставимо сходи, щоб було гарніше. Тут скрині будуть стояти, та й всяке таке. Тут, мабуть, я не буду ставити двері. Не бачу сенсу. А як я вже казав, дах зробимо вже. Скоріше за все, будемо робити в наступному році.
Так, зараз візьму. Заберу це все вугілля, перенесу його в кузню. Так, вугілля я забрав. Ну так, його тут не геть набагато вистачить. Там всього лиш то на одну партію заліза. Так, ну трішки за рівень вийшов. Ну, якось так. Можна було б бочку з водою переставити в інше місце. Ближче до... Або я візьму її. Так, закриємо це. Ставимо з водою сюди, а з водою вапняковою. Поміняємо місцями, коротше кажучи. Так, можна поїсти. Доволі багато здоров'я у нас. Нам би корів знайти або кіз, щоб було молоко. Посадимо в наступному році весною дерева. Єдине, що я викину ось цю зіпсовану їжу. Ячмінь уже закінчився у нас. Значить, хліб ми їсти не будемо. Так, скоріше за все зараз яйце буде. До речі, можна зараз уже яйця збирати. Перше. Тут відразу 3 яйця. Розкладемо їх. Десь як буде час, візьмемо, пересмажимо. Свиней я також погодував. Підемо, складемо їх в так званий холодильник. Так, я їх складати не буду. Ну, а зараз піду, покажу вам, куди я викидаю сміття та зіпсовану їжу. Ось лавове озерце, таке невелике. Сюди я викидаю сміття у мене нема. А я сюди викидаю зіпсовану їжу.
Якось так. Треба вийти звідси. Ага, ось там був спуск. До речі, я тут. А ні, це не я. Тут листя позрізав. Це воно, здається, скоріше за все обгоріло. Ну нічого, дрова зайвими не будуть. Ось, трошки мало було. Загалом, поки що живемо. А на цьому я буду завершувати цей випуск. А якщо ви ще не бачили попередню серію, тут випливає посилання. Переходьте та дивіться. Дякую за перегляд, бувайте здорові!